Вітаю, друзі, а також усі інші. Сьогодні в нас 11 грудня, і це 1022 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на Oboz.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні, звісно ж, вся увага буде прикута до Покровсько-Кураховського напрямку. Справа у тому, що напередодні, учора, в інформаційних, скажімо так, колах, умовно кажучи, з'явилася інформація про те, що російські окупанти нібито вже ведуть штурмові дії в міських умовах міста Покровськ, що в принципі не відповідало від слова взагалі дійсності. А тому, оскільки вже навіть інформаційно починають форсувати цю тему, будемо приділяти Покровську максимум сьогоднішнього етеру уваги. Але починаємо все ж таки з Кураховського напрямку. Бо Кураховський напрямок, в принципі, Кураховський виступ, як я неодноразово говорив, він є невід'ємною частиною і наступом на Покровськ російських окупантів. Це пов'язано з тим, що Кураховський напрямок, Кураховський виступ, назвемо його так, вже станом на зараз, це фактично південний фланг Покровського напрямку. І якщо він буде продовжувати існувати, то будь-який наступ на Покровськ, ну, для російського командування може закінчитися неочікуваним форс-мажором. Хоча за урахуванням того, які сили та засоби загальноросійські окупаційні війська зараз сконцентрували в цій зоні, з урахуванням ще й групи війська «Схід» на Времівському напрямку, то для контрудару потрібні не менше сили. А чи вони є, цього я вам не скажу. Тим не менш, зараз на Покровсько-Кураховському напрямку і частково в Времівському зосереджено більше ніж 100 тисяч особового складу. Це російські підрозділи групи військ «Південь», групи військ «Центр» та групи військ «Схід». Переважно по Кураховському напрямку працює група військ «Центр». І на Кураховському напрямку зараз ми спостерігаємо бої в районі Сухих Ялів, які продовжуються. Це Єлизаветівка та Романівка. Російські окупаційні війська ніяк не можуть захопити ці населені пункти, щоб продовжити свій рух на захід по Сухим Ялам далі, через Веселий Гай, через Ганівку і, звісно ж, на Успенівку. В свою чергу на Успенівку також відбувається відповідний тиск з боку російських окупантів, але переважно він йде саме з півночі. І це мають можливість зараз росіяни реалізовувати завдяки захопленню Дальнього.
Отже, вони намагаються повністю закрити, тиснучи як зі сходу, так і з півночі, повністю закрити ось саме цю кишеню. Південну Кураховську кишеню, яка по сухим ялам зараз вже котрий тиждень продовжує своє існування та оборону. Сили оборони України також продовжують утримувати Константинопільське та Трудове, таким чином не даючи можливості російським окупантам вийти безпосередньо на перехрестя траси 0510 та перерізати цю трасу, щоб таким чином і нивелювати можливість виходу наших підрозділів з району Кураховської кишені. Окрім всього іншого, російські окупанти ще мали і відповідно просування по зв'язці Сонцівка, Старі Терни, Вознесенка. І саме тут російські окупаційні війська намагаються якомога швидше вийти на Курахове і перерізати Н-15. Те саме, про що я постійно говорив. Для них дуже є важливим вихід на Н-15 та перерізання в районі Дачного, який на випадок наступу, значного підсилення наступу зі сходу, Дачне буде саме тим населеним пунктом, куди буде відходити гарнізон Кураховський. І для росіян дуже важливим є саме перерізати цю локацію відходу. Отже, така ситуація по Кураховському напрямку. І, в принципі, я скажу так, ситуація дуже важка, це правда. Важкі бої Сили оборони України тримають максимально титанично позиції, знищується велика кількість людського ресурсу російського, помітна зміна використання цього ресурсу. Якщо раніше ми постійно чули, що на Кураховському напрямку найбільш інтенсивно використовується механізована компонента, так, це правда. У порівнянні з усіма іншими напрямками це найбільш інтенсивний <clears throat> за використанням механізованої компоненти. Але якщо ми говоримо про, наприклад, використання людського ресурсу, то зараз його стає все більше та більше під час штурмових дій. Тобто вони можуть покласти заради наступу на одну позицію протягом доби роту, і наступного дня знову ж таки роту, і наступного дня знову ж таки роту, допоки цю позицію не захоплять. І втрати величезні у російських окупаційних військ.
Особливо це можна побачити по результатам дій в районі Єлизаветівки, Успенівки, Романівки Сил оборони України, які знищують величезну кількість людського ресурсу, просто відправляємо його хвилею за хвилею на штурми наших позицій, навіть без серйозної підтримки механізованої компоненти. Але переходимо саме до Покровська. І Покровськ, як я постійно в кожному огляді мапи бойових дій зазначав, зараз знаходиться в стадії, коли навколо нього формуються відповідні умови для наступу. Російські окупанти формують умови для наступу на Покровськ, і після захоплення того ж самого Шевченко вони будуть намагатися розширяти зону контролю, вийти за Новий Труд на Зелене, на Дачинське, на Лисівку. Ну, тобто та сама лінія, яку я неодноразово згадував, що вони будуть її формувати. Але, окрім всього іншого, вони намагаються формувати фланги, рухаються в районі Новотроїцького, Пушкіного, Новооленівки, намагаються вийти на Українку і так далі, і таке інше. Тобто ми можемо зараз спостерігати за тим, що росіяни не просто будуть собі будувати якусь лінію, опорну лінію, називаємо її так, стаціонарну лінію боєзіткнення, з якої і будуть штурмувати Покровськ, маючи ось цю стабільну ЛБЗ. Ну, тому що ми маємо приклад того ж самого Курської області, де, не маючи стабільних ліній боєзіткнення, у росіян дуже швидко виникає проблематика. Але при цьому є дуже важливий момент. Перший момент, він пов'язаний з тим, що чим більше вони формують свої фланги в районі Покровська, то тим більше в них формується виступ, який охоплює також і частину того ж самого Кураховського напрямку. Тобто і Кураховський напрямок разом, і Кураховський виступ разом з цим. Отже, збільшення, розширення цього правого флангу, м'яко кажучи, ну, здається, на перший погляд, не на користь російським окупантам. Але продовжимо огляд трохи з іншого моменту, з самої конкретизації більш детальної мапи, більш конкретизованої, що може очікувати що може очікувати Покровськ, перепрошую. І в першу чергу захоплення Шевченко – це вихід по трасі 0515, звісно ж, на південній локації саме Покровська в перспективі.
Тобто ми зараз з вами говоримо про те, що наступ на Покровськ, він буде переважно відбуватися саме з південного напрямку. І на перший погляд це саме так. Для них ось саме удар по південній логістиці з використанням залізниць, з використанням автомобільних доріг, він є достатньо такий перспективний, як ми можемо бачити. В свою чергу, я не виключаю того, що росіяни будуть намагатися найближчим часом також вийти на трасу 0406, а також на залізницю, яка йде паралельно цій трасі, і перерізати їх. І це дозволить їм перерізати саме західне забезпечення, західну логістику Покровська. Я не виключаю навіть того, що росіяни будуть намагатися в перспективі перерізати і М-30. Тобто, з цього ми робимо відповідний висновок, що для росіян є ще й важливим моментом перерізання всієї західної логістики в районі Покровська. Цілком можливо, що найближчі тижні вони будуть намагатися не стільки розпочинати штурмові дії околиць Покровська, наступати на Покровськ, скільки продовжувати розширювати свої фланги з метою виходу саме на цю логістику, саме на ці траси і, відповідно, їх перерізання. Ми говорили про те, що вони можуть наступати з півдня. Так, дійсно це так. Але, знову ж таки, це досить складний напрямок для наступу, в принципі, пов'язаний з тим, що тут багато балок, річок та ставків. Окрім всього іншого, розміщуються і терикони. Все це пов'язано з наявністю тут промисловості і, скажімо так, невигідна взагалі така собі локація для бліцкрику. Бачите, як Покровськ розділено на дві частини, навпіл. І ці якраз природні перешкоди, вони заважають прямому просуванню виключно в тих локаціях, де і знаходяться основні напрямки просування російських окупантів. Тобто це говорить про те, що їх рух з південної лінії боєзіткнення на північ, окрім рубежів, які є у Сил оборони України, лінії оборони, про які я не буду нічого говорити, фортифікацій, про які також не буду нічого говорити і коментувати, не дивлячись на те, що зараз досить так відбувається інтенсивна дискусія з цього приводу, але я роблю акцент на штучних і природних перешкодах, якими є промислові об'єкти, та ж сама залізниця, залізнична колія, Балки, ставки, штучні ставки, але тим не менш, ну, це ставок, і все це разом є перешкодою. Якщо подивитися загально на мапу Покровська, то можна зробити висновок, що він дійсно розділяється навпіл, на дві частини. І саме та частина, з якої росіяни можуть найближчим часом розпочати наступ, саме південна, вона найменш вигідна для проведення таких дій. Тобто вони будуть це робити, але з меншим ефектом, менш інтенсивно, аніж це був якийсь інший напрямок. З іншого боку, у Покровська є з заходу, не дивлячись на те, що до нього веде пряма дорога через Новогродівку, в нього є прикриття Мирноград. І щоб зайти на Покровськ через Мирноград, російським окупантам треба буде Мирноград пройти. Їм треба буде в районі Мирнограду розпочати наступальні дії в міських умовах і фактично вже з Мирнограду виходити з заходу на Покровськ. А також навіть щоб рухатись вздовж залізниці, вони також повинні будуть відповідно частково пройти Мирноград, і це не така проста задача. Фактично, Покровськ для російських окупаційних військ це не легка буде прогулянка. Не легка прогулянка від слова взагалі. Але тим не менш, навіть не дивлячись на це, загроза його захоплення, звісно, вона існує, тому що для росіян це важливий транспортний вузол. І тут на заваді в них можуть стати не тільки сили оборони України, не тільки природні перешкоди, не тільки штучні перешкоди і багато інших факторів, а те, що вони не встигають станом на зараз закрити Кураховський виступ, який, окрім всього іншого, ще й продовжує відповідно розростатися через їх дії по флангам, роблячи деякі свої локації також більш вразливими, а також потребуючи більше ресурсу, оскільки лінія боєзіткнення, вона розширюється. Вона ж розширюється. Одна справа, коли ти дієш, наприклад, на ділянці з відповідною там відстанню, наприклад, там 100 метрів, 500 метрів, кілометр, 5 кілометрів, а зовсім інша, коли тобі доводиться діяти по значно більшій лінії боєзіткнення, яка вже 10-15, треба більше ресурсу. І з одного боку можна зрозуміти, чого прагнуть російські окупанти, з іншого боку, вони самі себе заводять в те, що вони самі себе гальмують.
Але мінус всієї цієї ситуації саме в тому, що ресурс, дійсно вони витрачають багато, але ресурс вони не жаліють, від слова взагалі, і він, на жаль, поки що в них є. Хоча це вже, ну, навіть стратегічні резерви. Таким чином, російські окупаційні війська або будуть відкладати реально дійсний штурм, наступ на Покровськ тільки на перший квартал 2025 року, або якщо вони розпочнуть це до кінця 2024 року, ну тобто вже в цьому місяці, наступні 3 тижні, то вони зроблять фальстарт, який значно ускладнить їм процес просування, значно підвищить їх втрати, і Покровськ не стане якоюсь там легкою здобиччю. Він і так її не може бути. Абсолютно. Я навіть скажу більше, розглядаючи саме особливості, рельєфно-ландшафтні особливості Покровська, хочу зауважити, що він багато чого спільного має, наприклад, з Часовим Яром. І саме в Часовому Яру росіяни вже більш ніж як рік продовжують бойові дії за це місто. В першу чергу, декілька місяців вони взагалі були зупинені каналом, який проходить через Часів Яр, і ніяк не могли вийти на праву сторону каналу. Тому рівень гальмування та рівень виснаження в Покровську росіян буде значно більший. І з цього треба буде все ж таки робити, ну, скажімо так, більш цікаві висновки на оперативно-тактичному рівні. Але це робити будемо не ми з вами, на жаль, в межах наших з вами зустрічей на OBOZ.UA. Це будуть в першу чергу робити командування в Генеральному штабі Збройних сил України. В будь-якому разі ситуація дійсно дуже складна, але тим не менш на сьогодні це ще не кінець світу, і ця ситуація може якраз при правильному використанні відповідного ресурсу, відповідних можливостей, вона може нам якраз зіграти на користь. Бо виснаження на таких містах росіян, воно відбувається, ну, набагато швидше і в набагато більш масштабному вигляді. І не забуваємо ще один дуже важливий фактор. Росіяни намагаються щось продемонструвати Дональду Трампу до його інаугурації. Тому в них обмежений час. А коли у росіян обмежений час, так, вони не жаліють знову ж таки ресурси, але вони роблять ще більш помилок.
Друзі, якщо ви дивилися це відео і воно вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, тиснете дзвоника для підняття його в рейтинзі. Окрім всього іншого, нагадую, що під цим відео можете залишати коментарі не тільки висловлюючи свої думки щодо моїх думок, а також залишати і запитання до мене. Ставте запитання, і на 10 найцікавіших я буду відповідати вже наступної суботи на Oboz.ua, як завжди, традиційно. А на сьогодні дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!